Вартість випускного для 11-класників однієї зі шкіл Івано-Франківська майже 90 тисяч гривень. І то без банкету. Таку суму у соцмережі озвучила мати однієї з учениць міста Вікторія Мартинович. За словами жінки, про збори грошей на випускний вона дізналася від батьків-організаторів на шкільних зборах. Школярам треба буде здати по майже 2 тисячі гривень. І це без урахування відвідин ресторану учнями і батьками, а це ще окрема сума.
Повернулася я в п'ятницю з батьківських зборів. Я їх називаю батьківськими грошовими зборами. І аж розплакалась, наскільки мене пройняла чуйність, вдячність наших батьків учителям їхніх дітей, адміністрації школи та представникам управління освіти. Вдячність виражається у грошовому еквіваленті, застольному банкеті і подарунках.
Лише за один день пост франківчанки набрав понад 1000 поширень. На інформацію вже відреагували у міському управлінні освіти. Його очільниця Наталія Микула закликала батьків утриматися від святкування так званої другої частини випускного. Мовляв, не у всіх є на це гроші, та й ситуація в країні не із сприятливих. Головна освітянка міста радить скерувати ці гроші на корисніші потреби.
Я хочу, щоб батьки це вирішували в своїй школі і зверталися до головів батьківських комітетів і переконували, що не потрібно і нікому це не треба проведення тих випускних, затрачання таких великих коштів. Хай вони краще куплять гарні, добрі книги для навчання у вузах, куди поступлять їхні діти.
Загалом, кажуть освітяни, Івано-Франківськ від традиції пишного святкування випускних вже потрохи відходить. Наприкінці минулого навчального року такі дійства влаштовували лише у 9 школах міста. Іларіон Іваненко, Андрій Гаргара, телеканал 402.